Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з сенсорики. Подивіться, малятка, хто до нас знову завітав у гості? Пригадали, хто це? Так, це їжачок. Доброго ранку, їжачок з вами вітається. Привітались з їжачком? Він вже дуже багато разів до нас приходив, пам'ятаєте? Їжачок, а що трапилось? Що знову ти до нас завітав у гості? Малята, я гуляв у лісі з їжачками-друзями. Вони назбирали листячка собі, але подмухав вітер, і всі листячка розлетілись, а я їх позбирав ось такий кошик. Бачите? Але я тепер не знаю, який листочок потрібен для кожного їжачка. Ви мені допоможете? Ну що, допоможемо, малята, нашому їжачку? Звісно, їжачок, ми тобі допоможемо. Сідай, будь ласка. І дивись, як наші малята вміють працювати. Давайте спочатку розглянемо, малятка. Що в нашому кошику? Так, в нашому кошику листочки. Давайте розглянемо друзів їжачків. Подивіться, якого кольору у цього їжачка листочок? Так, помаранчевого, дякую, Артурчик. А у цього їжачка? Так, Анна, дякую, жовтого кольору. А у цього їжачка? Чую, Ренатіка, червоного, правильно. А у цього? Так, Маркуша, зеленого. Дякую за відповіді, малята. Кольори ви дуже вже знаєте гарно. Малята, скажіть мені, будь ласка, скільки у їжачка листячка? Так, одне листячко, правильно. А у кошику у їжачка скільки було листячко? Так, правильно, багато. У великого їжачка одне листячко, а у кошику багато листячків. Дякую вам за відповідь. Ну що, малята, почнемо, а ви мені допомагаєте. Якого кольору я зараз вибрала листячко? Якого кольору? Скажи мені, будь ласка, Карина. Так, зеленого.
До якого їжачка мені потрібно покласти листячко зеленого кольору? Так, до їжачка, у якого листя велике зеленого кольору. А якого розміру вони, теж великі чи маленькі? Як ти вважаєш, Карина? Так, маленькі. У їжачка в ковшику були маленькі листячка, то ми до їжачка з великим листячком будемо розкладати маленькі листячка зеленого кольору. Молодець. Далі якого кольору я вибрала листочки? Скажи мені, будь ласка. Костя. Так, червоного. Звісно, червоного кольору. До якого їжачка ми будемо? До їжачка, у якого червоного кольору листячко. Так, ось дивіться. А скільки, Костя, скажи мені, зараз стало листячко? Було одне, а стало багато. Правильно. Зараз якого кольору? Так, Ельдарчик, скажи мені, будь ласка, якого кольору я назбирала листячка? Так, жовтого. До якого їжачка ми будемо розкладати? До їжачка, у якого листок жовтого кольору. Молодці. Бачиш, їжачок, як наші малята допомагають. Так, допомогли. І якого кольору в мене залишилося? А ну-ка, давайте розглянемо. Так, помаранчевого кольору. Куди ми будемо їх класти? Правильно, ми їх будемо, Маша. Так, чую Машу. До їжачка, у якого листя помаранчевого кольору. Скільки, Маша, стало листячків? Багато. Правильно, малята. Ну що, ми допомогли нашому їжачкові? Допомогли, друзям допомогли? Допомогли, малята. Вони вам дуже вдячні за допомогу. До нових зустрічей!